Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, які гібриди перцю обрати для фарширування. Також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити рекомендації по вибору томатів, огірків, кабачків і баклажанів. Моїм фаворитом на фаршировку є перець Любов F1. У професійного насіння він навіть так і підписаний для фарширування. Це дуже високоурожайний гібрид. Я в минулому році посадив його вперше, він мене вразив своєю урожайністю. З кожного кущика я зібрав не менше двох десятків перчиків. Також, як для конічного перця, він достатньо товстостінний. Приблизно по 5 мм десь була товщина стінок. В плані смаку, в фаршировці він неймовірно смачний. В свіжому вигляді все ж таки він поступився по смаку таким перевіреним гібридам, як Геркулес. Він не такий солодкий і неоднорідний, тому що деякі перчинки були більш солодкі, деякі менш солодкі. Але в цілому для фаршировки це точний фаворит і по урожайності, і в плані того, що він дуже стійкий до хвороб і достатньо невибагливий в вимогах до агротехніки. Також ще приємний такий бонус був, те, що кущики плодоносили до самих заморозків. Якщо деякі інші гібриди я прибрав вже раніше, то Любов десь, напевно, у нас в кінці жовтня були заморозки, до цього часу у мене кущики стояли, і я збирав з них урожай. Зазвичай прийнято садити на фаршировку саме конічні перці. Але другим гібридом для фарширування я обрав Біхар F1. Це перець типу ротунда. В минулому році я вперше спробував фарширувати такі перчики, і мені вони в фаршировці дуже сподобались. Виходять вони неймовірно смачно. Також перевагою такого перцю типу ротунда для фаршировки є те, що вони більш товстостінні за конічні, а у Біхара товщина стінок була приблизно десь 7-8 мм, і відповідно вони виходять дуже смачні. Щодо самого гібриду. Цей гібрид був дуже урожайний. Із всіх гібридів, які я садив, він був одним із самих урожайних. Також він плодоносив до самих заморозків. Щодо смаку, частина перців були дуже солодкі, дуже смачні, але все одно трошки поступались кубічним типу Геркулеса. А от уже останні перчики, вони вже були не такі солодкі, а деякі взагалі не солодкі. Але в фаршировці, в принципі, вони всі получились дуже смачно. Також, який нюанс я ще звернув, на який агротехнічний нюанс саме з цим перцем, те, що він досить чутливий до поливу. У мене декілька кущиків Біхара росло прямо біля поливної діжки, і я їх поливав дещо частіше. І от саме в тому місці ці перці повиростали дуже такі високі, потужні, десь приблизно, ну, може трошки менше, ніж 1,5 метра. І вони були набагато більше завантажені урожаєм за інші кущики. Тому я вважаю, що цьому гібриду саме треба давати хороший полив. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, який у вас улюблений саме фаршировочний перчик, який гібрид або сорт ви садите в першу чергу для фарширування.
Любов і Біхар я висаджував в минулому році, коли для своїх перчиків я забезпечив максимально ефективну агротехніку з гарним таким продуманим комплексним підживленням рослин. То перець сімейний сад я вирощував ще багато років тому, коли у мене не було такої кількості знань, і моя агротехніка в плані підживлень була набагато простіша. Але навіть тоді він показав дуже непогано завантажений урожаєм кущик. І порівняно з іншими перцями, які я тоді вирощував, в нього урожайність була в 3-4 рази більша. Як виглядає цей перчик сам сімейний сад? Якщо ви колись вирощували сорт такий Мерседес, то він дуже на нього схожий. Це такий червоний конічний перчик, плоди у нього більші по розміру за Любов, але при цьому вони трошечки менш товстостінні, тобто товщина стінок у нього менша. Також він хороший урожайний, і по смаку, на мою пам'ять, він трошечки солодший за Любов і Біхар. Тому я хочу попробувати саме цей перчик, щоб ще підібрати гібрид, максимально солодкий, але при цьому дуже урожайний, який би гарно підійшов в фаршировку. Сподіваюсь, що він покаже себе не гірше, от з цією вже моєю оновленою агротехнікою, ніж Любов і Біхар. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити всі подальші випуски з моїми рекомендаціями. Обов'язково пишіть ваші враження від перегляду відео, діліться вашим досвідом вирощування тих чи інших перців для фаршировки. І до нових зустрічей на моєму каналі.